Мене звуть Ляпота Олег, я співвласник компанії «Бактосфера», це український розробник, а також виробник запатентованих стартап-проєктів по виробництву приладів медичного обладнання, а також побутового і промислового. Бізнес працює з 2011 року. Експортуємо ми приблизно з 2007 року. На сьогоднішній день ми експортуємо до Молдови, Литви, Латвії, Іспанії, Угорщини, Румунії, а також Німеччини. Зараз плануємо виходити ще на ринок Америки. Що стосується виробництва, у нас є свій повний цикл виробництва. Це від створення самих корпусів до різних виробів на термопластах є, на різних металообробних станках, їхня збірка, а потім вже йде продажа. В 2017 році ми зрозуміли, що ми нащупали верхівку нашого ринку і розвиватися компанія далі не може. Але у нас було дуже велике бажання все ж таки збільшити обсяг виробництва, а також завантажити ті наші потужності, які у нас є. Наш експорт почався не з нашої діяльності, а з тим, що нас знайшли в Європі і саме звернулися до нас. Проте ми розуміємо, що це компанії, які продають нашу продукцію, але ми знаємо, що є більш великі ігроки на бізнесі, з якими ми могли б співпрацювати. І для виходу на європейський ринок нам потрібно було сформулювати саме експортну стратегію і на основі цієї експортної стратегії потім самим уже шукати компанії, з якими ми зможемо працювати. І от саме після цього навчання так ми і зробили. Слідкую за діяльністю самої Нової пошти, дивлюся, що вона також виходить на європейські ринки, тому я зрозумів, що у них є вже досвід, який вони можуть мені передати. Під час навчання цікаво було послухати саме досвід наших тренерів про те, як вони саме здійснюють свою діяльність по експорту, а також спробувати перекласти їх досвід на діяльність своєї компанії, бо вони були самі власниками своїх бізнесів. Я вдячний, що саме на цьому курсі я познайомився з великою кількістю людей, які також займаються бізнесом, зміг дізнатися від них багато цікавих знань і щодо їхнього досвіду по їхній діяльності. Зараз ми постійно спілкуємося, ми мінімум 2 рази в місяць зустрічаємося з ними, ми обговорюємо проблеми, у кого які виникли, а також намагаємося знайти спільне рішення, а також ділимося саме от в досвіді, який ми отримуємо під час нашої щоденної роботи. Так, я свій день народження празднував із своїми колегами по навчанню. Під час навчання ми отримували як і теоретичні знання, і також практичні, тому що нам давалися конкретні завдання, які ми в групі вирішували, і в процесі ми дискутували і знаходили саме правильне рішення щодо того чи іншого бізнесу. І ми зрозуміли, над чим нам потрібно працювати і де у нас є прогалини. По результатам цього навчання мною була сформульована експортна стратегія, на основі якої ми визначили Новий напрямок нашої діяльності компанії – це вихід на європейський ринок. Ми змінили тактику з тої, яка в нас була до цього. Ми спочатку експортували лише тільки з української компанії. У нас був свій виробник, який саме виробляє цю продукцію. Наразі ми вже відкрили компанію в Польщі, яка буде нашим торговим хабом в Європейському Союзі, і наші партнери вже будуть працювати з нашою європейською компанією. І ми знайшли нових клієнтів, з якими ми починаємо зараз працювати, а також є клієнти, з якими ми зараз ведемо перемовини до підписання договорів. Підприємці, якщо ви хочете займатися експортною діяльністю і цього бажаєте всією душою, я вам рекомендую робити крок за кроком, не відкладати це на потім, менше шукати літератури, яка вам допоможе, а робити конкретні кроки.